Отримала коментар від жінки під роликом, де я пояснюю, що означає жест, який використовує часто Ангела Меркель. Цитую дослівно. «Позаду вас фігура фалоімітатора. Посміюємось з вас». От мені цікаво, не лампа на світильник, а одразу фалоімітатор. Швидкість асоціацій просто вражає. У психології це називається дуже просто. Чим ти наповнений, те ти і бачиш. У когось лампа, у когось символ, ну, в когось дуже конкретний символ. За Юнгом, до речі, подовжені вертикальні предмети – це архетип сили, проявленості, енергії. Ну, в багатьох культурах це загалом хороший символ, символ родючості. Щодо плюсів цього коментаря, ну, у людини дуже хороша уява, це класно. А щодо мінусів, я тепер хвилююся, що моя лампа цього <laughs> не забуде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам нагадує моя лампа. Лампу, символ або цілком конкретний символ. Мені, правда, дуже цікаво.